Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні буде чергове відео із серії «Оцінка ефективності теплих вуликів». Хто дивився мої попередні ролики, бачив всю передісторію. Хто не дивився, зараз розкажу в двох словах. Я хочу оцінити ефективність теплих вуликів в порівнянні з дерев'яними. Для цього я обрав теплі вулики, матеріал ППУ виробництва компанії BeeStar. Чому ці вулики саме цієї фірми я обрав? Два слова скажу, що це вони вироблені на виробництві, сконструйовані професіоналами, все тут у них продумано до дрібниць, починаючи з конструкції, закінчуючи логістикою. От, наприклад, вони виконані в зібраному вигляді. Це для оптимізації логістики, бо ми знаємо, що зараз дуже дорогі у нас послуги, вартість послуг перевезників, і от в такому вигляді їх гораздо ефективніше перевозити. А для того, щоб, наприклад, вони не втратили свої переваги, достатньо їх зібрати і все. Зараз ми їх зважимо. Цей процес я вам покажу на камеру, і ми потім з вами проаналізуємо і підсумуємо той етап цього експерименту. Отже, поїхали. Друзі, зараз ми розпочнемо процес зважування. Допомогти мені погодився мій сусід Сергій. Дякую, Сергій, що погодився. Зараз ми зважимо ці вулики, і потім мої дерев'яні вулики, і це все зафіксуємо на кришках вуликів. Так, Леночка, з ними, будь ласка. 35 250. Ну, пишемо 35. 35. Зніми 35.
Сняла.
Ну, крупно сніми.
А, твою цифру?
Так, поїхали туди. Отже, друзі, зважили ми ці вулики. Зараз я покажу вам, що у нас вийшло з цього, як кажуть, експерименту. Ну, по-перше, ми зважили оці мої дерев'яні вулики. Отут, от дивіться, вони так десь хто по 31 кілограму важить. Що тут у нас далі? Пішли далі. Тут у нас 40 кілограм важить.
Той 33, мабуть, треба оці от маркер оцей, мабуть, поміняти на якусь там наліпку більш ефективну. Так, з того ряду, що ми там зважили, так, я тут не бачу. Ну, зрозуміло, оці от ППУ вулики важать ось 35 кілограмів. Що там, хто там далі? Давайте пройдемось декілька ще подивимося. До речі, да, маса вулика, вона приблизно така, як у дерев'яного. Це у нас означає, що тут більше чи кормів, чи сім'ї. Більше тут, бачите, 34, 33. Ну, тобто різна вага, але приблизний порядок ваги він відомий. Знаєте, що мені трошки так, ну, не зрозуміло мені. Тут у мене з цих вуликів компанії BeeStar частина, наприклад, оці от той зелений, жовтий, наче трошки оцей от помаранчевий, вони знизу там магазинні рамки, а от в тих от нема. І дуже сильно відрізняється вага корпусів. Ну, це пов'язано, мабуть, з вагою меду, який там знаходиться. Ну і дерев'яні теж приблизно одинакові, теж по вазі, бачите, тут 34 кілограма. Ну, я так брав, знаєте, округляв для початку. Мабуть, може, було варто б і грами порахувати, але там плюс-мінус 200 грам. Хоча от зараз я розумію, що треба було все ж таки і грами порахувати. Ну нічого, бо буде певна похибка в наших розрахунках. І хочу підсумувати стосовно цього, спочатку цього експерименту, що в мене дуже великі надії на це. Чому? Тому що ви знаєте, що я остаточно, от кажуть, визначилися з конструкцією вулика тільки початківці. А я, ну, розумієте, рахую, що я не все знаю в бджільництві, і наше бджільництво, воно все ж таки розвивається, і я намагаюся розвиватися разом з ним, тобто впроваджувати щось нове, досліджувати нові технології. І от дуже велике, підкреслюю, надії я маю на цей експеримент через те, що теплі вулики, ну, по-перше, вони повинні оцей от економію в кормах. А ну нібито, знаєте, ну, наприклад, от буде різниця там в 3-4 кілограма в теплих вуликах, наприклад, і в дерев'яних. Але помножити оці от 4 кілограма от на таку кількість вуликів, чи може на більшу кількість вуликів, і виходить 400 кілограм, розумієте? Це, ну, така, ну, досить суттєва економія. І незважаючи на те, що ці вулики коштують, ну, приблизно там відсотків на 40 дорожче, ну, може там трошки більше, на 40, на 50 дорожче, от, наприклад, дерев'яних вуликів, але Оця от економія теоретично повинна цю покрити оцю, от, як кажуть, різницю і ще дати забіг в розвитку сім'ї, тобто в кількості розплоду. І чисто теоретично вона повинна покращити бджільництво. А як воно буде на практиці, ми з вами побачимо. І я обіцяю вам, що ви це теж побачите, ті, хто буде слідкувати за даним експериментом. А я поки що бажаю всім мира, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.